Виходу. Судді при учасниках вивести парад. Парад вільно. Всі мирні події, які сьогодні відбуваються під час цієї війни, навчання, робочі будні, змагання проходять завдяки нашим Збройним силам України. В пам'ять полеглих у цій війні оголошується хвилина мовчання.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю.
Звучить державний гімн України.
України ні слава, Воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм ми, ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Чемпіонат Вінницької області серед юнаків дві тисячі одинадцятого — дванадцятого років народження оголошується відкритим. На наших змаганнях присутні почесні гості. Тимчасово виконуючий обов'язки директора департаменту гуманітарної політики облдержадміністрації, депутат обласної ради Коменчук Тетяна. Ваші оплески. Президент Федерації боксу Вінницької області Масленников Олександр. Віце-президент Федерації боксу Вінницької області, директор міської комплексної дитячо-юнацької спортивної школи Вінниця Будяк Юрій. Віце-президент Федерації боксу Вінницької області Ткач Володимир. Виконавчий директор Федерації боксу Вінницької області Галябкін Євген. До вітального слова запрошується тимчасово виконуючий обов'язки директора департаменту гуманітарної політики облдержадміністрації, депутат обласної ради Каменчук Тетяна.
Дякую. Доброго дня, шановні друзі, шановні спортсмени, шановні тренера, судді, представники Федерації боксу. Я щиро вас вітаю із черговим обласним заходом. І я розумію, що він є дуже важливим для кожного з вас, тому що саме сьогодні, в ці дні, кілька днів, буде серйозний відбір тих, хто буде представляти нашу Вінниччину на всеукраїнських змаганнях і дуже сподіваюся, що на змаганнях Європи.
Юні спортсмени, я щиро вам бажаю, щоб у вас завжди вистачало сили, витримки, терпіння, цілеспрямованості і, звичайно, працездатності до, до ваших перемог. Я знаю, що ви вже маєте свої перші перемоги на рівні громад і дуже щиро бажаю вам перемоги сьогодні на цих змаганнях. Дякуйте своїм батькам, які є і служать в наших Збройних силах України. Дякуємо всім нашим силам оборони і безпеки, нашої Вінниччини в тому числі. І хай переможуть сьогодні сильніше. Слава Україні!
До вітального слова запрошується віце-президент Федерації боксу Вінницької області, директор міської комплексу Олександр.
Добрий день, шановна громада, добрий день, спортсмени, добрий день, тренери, добрий день, судді, добрий день, всі велика боксерська сім'я, яка сьогодні зібралася тут. Сьогодні ми проводимо чемпіонат області. Це буде наймалень, самі маленькі ті спортсмени, які будуть представляти нас на Україні, на Європі і, на, дай Бог, на всіх мирових змаганнях. Я думаю, всі пару днів назад дивилися нашого українця, нашого українця Усика, який здобув перемогу в третій раз, став абсолютним чемпіоном міра. Я думаю, що серед цих маленьких діточок, я думаю, вам є великий приклад, є до куди стремитися. Я вважаю, що може з цих маленьких діточок має бути вже наш вінницький Усик. Так що я всім бажаю гарних боїв. Слава Україні!
Дякуємо за привітання, дякуємо за настанову. Судді при учасниках вивести парад, а ми переходимо до представлення суддівської колегії. Право, ліворуч, на виход з рингу.